Дмитрові двадцять один рік. Народився та виріс у селі Заболоття поблизу білоруського кордону. У вісімнадцять років обрав службу в прикордонних військах. Каже, початок повномасштабного вторгнення для нього розпочався на Волинській заставі.
Я тоді чатував. І там було, ну, п'ять ранку, десь біля шести, вийшли і сказали, що війна. Під час повномасштабного вторгнення побільшало нарядів, зразу почали там копати, ставити укріпрайони. І сиділи, не спали ночами. Нелегальні мігранти проходили у нас. Ми їх виявили, ну, за, ну, затримали. Вони розповідали, що їх білоруські прикордонники направляли сюди.
У січні цього року Дмитро перевівся служити в прикордонну комендатуру швидкого реагування. Після місяця навчань у Великій Британії поїхав на Мар'їнський напрямок.
Прикордонник на війні не охороняє кордон, а захищає кордон. Я був гранатометником. Ми там заступали на позиції, і у нас постійно були штурми. Постійно. І ми їх старались відбивати. На нас і танк їхав, біля нас так збоку стріляв, він нас не знав, що ми там. Він геть так близько був біля нас. У нас було постійно штурм. Постійно. Вони з групами, вони спочатку підходять, підходять, і буває такий момент, що вони тільки раз і вже починають штурмувати. В них саме більше, що я боявся, то їхній крик. Як вони як ідуть, вони кричать. У нас на озброєнні є іноземна зброя. Також у нас була трофейна зброя, якою ми також користувалися. Пулемет трофейний знайшли, знаходили автомати А К дванадцять їхні, знаходили просте, просте А К сорок сім, таке як у нас. Ну, патронів багато, рожки до їхніх автоматів теж забирали, і вони нас, нам дуже допомагали.
Дві контузії та перше поранення Дмитро отримав у Донецькій області в березні цього року.
Щось прилетіло мені, я не знаю що, і в голову попало. І мене просто, я сидів такий, я гранату хотів кинути, і я тільки то добре, що чеку з гранати не достав, бо якби я чеку з гранати достав, то б, мабуть, я б всіх би зразу і такий положив своїх. Бо мені як, мене як вдарило взаді, і я просто так ступеньок скотився і стаю гранатою в руках.
Після лікування та реабілітації Дмитро повернувся на фронт, на Харківський напрямок. двадцять першого серпня під час штурму отримав осколкове поранення в руку. Після лікування, каже, повернеться у стрій, а після перемоги планує одружитися із коханою та продовжити службу.
Коли закінчиться війна, буду далі служити Україні. Буду служити на заставі в любій, <laughs> куди відправлять. Але її теж ще ту війну треба закінчити.